60% військових вимушені купувати спорядження власним коштом. Лише 25% задоволені спорядженням, отриманим від держави, але решта одягають те, що їм дають, бо не мають коштів для того, щоби закупити. А 60% купують за свої власні кошти. Понад 50% незадоволені якістю харчування. Мені навіть сказали, що більше людей докуповують їжу, бо те, чим годують, не влаштовує і не може підійти для військових. 26% повідомили про нестачу пального в підрозділах. І це правда. Мені сказали, що цей відсоток навіть більше. А за який кошт ви купуєте? Я запитала їх. Як? За власний. Допомагають волонтери, привозять все, що нам необхідно. Тому, коли ми говоримо про те, що треба робити і як поступати з забезпеченням військових, мені здається, яскравіших цифр, чим я тільки що продемонструвала, немає. Отямтеся, будь ласка, всі. Зараз нам якраз той відповідальний період перед нами, коли мали би подумати про це найбільше, і це найважливіше для нас. Я ще